дев'ятого січня в Україні переважатиме хмарна погода. У деяких регіонах очікуються короткочасні дощі, переважно вночі або під ранок. Температура повітря коливатиметься від плюс двох до плюс чотирнадцяти градусів. А тепер детально про погоду в областях. У Київській області вдень і вночі температура становитиме плюс чотири градуси. Протягом дня буде похмуро, а вночі очікується дощ. На півночі. На Житомирщині вдень і вночі температура становитиме плюс сім градусів. Весь день буде хмарним. Вночі можливий дрібний дощ. У Чернігівській області вдень температура становитиме плюс два градуси, а вночі підніметься до плюс трьох. Вітер південний – чотири метри за секунду. Вночі очікується сильний дощ, який закінчиться до ранку. У Сумській області вдень прогнозується плюс три градуси, а вночі буде плюс один. Увечері погода проясниться, проте вночі піде дощ. Протягом дня опадів не передбачається. На сході. У Харківській області вдень температура становитиме плюс шість градусів, а вночі – плюс чотири. Хмари вдень зникнуть і до вечора залишатиметься ясна погода, без дощу. У Донецькій області вдень прогнозується плюс десять градусів, а вночі – плюс шість. Протягом дня триматиметься хмарна погода. Опадів не очікується. На Луганщині вдень температура становитиме плюс десять градусів, а вночі буде плюс п'ять. Хмари пануватимуть на небі протягом усього дня. Опадів не прогнозується. На півдні. На Одещині вдень прогнозується плюс дев'ять градусів, а вночі очікується плюс вісім. Вранці та вдень буде ясна погода, ввечері небо затягнеться хмарами, без опадів. У Миколаївській області вдень температура становитиме плюс дванадцять градусів, а вночі буде плюс сім. День розпочнеться ясною погодою, але надвечір стане хмарно. Опадів не прогнозується. На Херсонщині вдень прогнозується плюс дванадцять градусів, а вночі плюс вісім. Похмурий ранок зміниться ясним днем, проте ввечері знову з'являться хмари, без дощу. У Запорізькій області вдень температура становитиме плюс дев'ять градусів, а вночі плюс шість. Похмурий ранок зміниться ясним днем, але ввечері знову з'являться хмари. Опадів не очікується. У Криму вдень очікується плюс чотирнадцять градусів, а вночі плюс дев'ять. Вітер південно-західний чотири метри за секунду. На зміну похмурому ранку прийде ясний день. Опадів не прогнозується. На заході. На Львівщині вдень температура становитиме плюс одинадцять градусів, а вночі плюс дев'ять. Вітер південний п'ять метрів за секунду. Небо залишатиметься похмурим упродовж усього дня, без дощу.
В Івано-Франківській області вдень прогнозується плюс дванадцять градусів, а вночі плюс дев'ять. Небо буде вкрите хмарами весь день, опадів не прогнозується. На Тернопільщині вдень температура становитиме плюс десять градусів, а вночі очікується плюс вісім. Вітер південний п'ять метрів за секунду. День буде похмурим, без опадів. На Буковині вдень очікується плюс десять градусів, а вночі плюс вісім. Небо залишатиметься похмурим, опадів не прогнозується. На Закарпатті вдень прогнозується плюс десять градусів, а вночі плюс дев'ять. Вдень можливий дрібний дощ, який завершиться до вечора. У Рівненській області вдень температура становитиме плюс вісім градусів, а вночі залишатиметься на тому ж рівні. Вітер південний – шість метрів за секунду. День буде похмурим, без опадів. На Волині вдень і вночі прогнозується плюс дев'ять градусів. Вітер південно-західний шість метрів за секунду. День буде хмарним, опадів не передбачається. На Хмельниччині вдень температура сягне плюс дев'ять градусів, а вночі – плюс сім. Вітер південний шість метрів за секунду. День залишатиметься похмурим, без дощу. У центральних областях. У Кіровоградській області вдень прогнозується плюс вісім градусів, а вночі очікується плюс п'ять. Вітер південний чотири метри за секунду. День буде ясним, без опадів. На Полтавщині вдень температура становитиме плюс п'ять градусів, а вночі очікується плюс чотири. День буде похмурим з короткими проясненнями ближче до вечора, без опадів. У Черкаській області вдень очікується плюс чотири градуси, а вночі буде плюс п'ять. Вітер південно-східний чотири метри за секунду. Ранкові хмари розсіються до обіду, без опадів. У Дніпропетровській області вдень прогнозується плюс сім градусів, а вночі – плюс шість. Похмурий день поступиться ясному вечору, без дощу та снігу. На Вінниччині вдень температура становитиме плюс дев'ять градусів, а вночі очікується плюс сім. Вітер південний – чотири метри за секунду. День обіцяє бути ясним, опадів не прогнозується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.